Вітаю! Поговоримо про те, що може допомогти журналісту краще зрозуміти дитину під час інтерв'ювання, а саме особливості проявів психічної травми в неповнолітніх. Ця тема важлива для кожного, хто працює з чутливими темами, особливо під час війни, коли діти стають свідками і жертвами травматичних подій. Наша мета – не лише зрозуміти, що таке дитяча травма, але й навчитися помічати її ознаки та підходити до таких ситуацій етично й професійно. Перед тим, як ми перейдемо до визначення травми і розуміння її проявів, важливо запам'ятати, не кожен стрес – це травма, але кожна травма – це стрес, травматичний стрес. Не кожна травматична подія стане психічною травмою. Коли ми говоримо про травму, варто розуміти, чим травма відрізняється від стресу. Травматичну подію завжди усвідомлюють, вона спровокована зовнішніми чинниками і виходить за межі звичайного досвіду людини. Коли ми говоримо про травму, варто розуміти, чим травма відрізняється від стресу. Травматичну подію завжди усвідомлюють, вона спровокована зовнішніми чинниками і виходить за межі звичайного досвіду людини. Травматична подія загрожує життю й здоров'ю і або психічній цілісності людини чи інших людей. Травматична подія викликає почуття жаху, безпорадності, відчаю, втрати контролю над ситуацією. Травматична подія розділяє життя людини на до і після, руйнуючи базові глибинні переконання в безпеці, справедливості світоустрою, довірі до людей. Дитяча травма – це неприємний або шкідливий досвід, якого зазнають діти і який може мати довготривалий та негативний вплив на їхній психологічний і фізичний добробут. Травматичні події в дитинстві можуть порушити почуття безпеки, стабільності й довіри до світу, що призводить до значних емоційних і поведінкових наслідків. Це можуть бути природні катастрофи, переживання бойових дій або свідчення про них, жорстоке поводження чи насильство в родині, втрата близьких через смерть або вимушене переселення, життя в зоні конфлікту або окупації, жорстокий булінг у школі чи соціальному середовищі. На жаль, тепер багато речей з цього переліку є в нашому житті. Тож, коли ми говоримо про травматичний досвід і розуміємо, що він не обов'язково спричинює травму, важливо пам'ятати, що кожен, хто пережив такий досвід, потребує безпеки й підтримки. І тоді ймовірніша мінімізація негативних наслідків. А тепер перевіримо себе. Яка з цих ситуацій, на вашу думку, найімовірніше призводить до травми? Тимчасова розлука з родиною, тривале свідчення насильства, переживання війни як спостерігач.
Правильна відповідь – тривале свідчення насильства. Чому? Тому що тривалість і повторюваність подій, які порушують почуття безпеки, збільшують ризик розвитку психічної травми. Проте навіть одноразова подія, якщо вона достатньо інтенсивна, може стати травматичною. Щоб найкраще зрозуміти стан дитини, важливо під час розмови з нею звертати увагу на основні симптоми, які підкажуть про прояви дитячої травми. Це можуть бути нічне жахіття або порушення сну, страх і тривога, спогади або нав'язливі думки, уникнення місць, людей або видів діяльності, пов'язаних із травматичним досвідом. Регресія – повернення до поведінки, характерної для молодшого віку, наприклад, енурез, смоктання великого пальцю тощо. Емоційна дисрегуляція, відстороненість, підвищена пильність. Як ви думаєте, чи завжди діти проявляють свої емоції через плач або тривогу? Відповідь – ні. Деякі діти можуть здаватися спокійними або навіть байдужими, але це не означає, що вони не переживають травму. Це може бути проявом емоційної відстороненості або захисного механізму. Тому під час розмови з неповнолітнім важливо бути уважним до зміни його поведінки. Під час інтерв'ю ви можете зрозуміти, що дитина переживає сильний дистрес і потребує вашої підтримки за проявами в п'яти основних кластерах. Фізичні ознаки: плач або сльозливість, тремтіння, пришвидшене серцебиття або дихання, стискання кулаків або напруження в тілі. Емоційні ознаки: вираження почуття безпорадності або безнадійності, вираження почуття провини або самозвинувачення, підвищена тривожність або паніка. Відсторонення. Емоційна відстороненість або замикання в собі, нечутливість або некомунікабельність. Вербальні сигнали. Висловлення страху, смутку чи гніву. Вокальні зміни, як от заїкання або зміна тону, труднощі з добиранням слів або зв'язною відповіддю. Невербальні сигнали: уникнення зорового контакту, погляд униз або вбік, метушливість або неспокій, закривають обличчя або тіло руками чи долонями. Уявімо ситуацію. Журналіст бере інтерв'ю в дитини, яка пережила бомбардування. Дитина спокійна, але в певний момент починає уникати зорового контакту, стискає кулаки і відмовляється відповідати на запитання. Що це означає? Це можуть бути ознаки гострого дистресу, що потребує негайної уваги. Наведений нижче список рекомендацій допоможе вам зрозуміти, як діяти в таких випадках. Зупиніть інтерв'ю. Якщо дитина виявляє ознаки дистресу або дискомфорту, негайно зупиніть інтерв'ю. Запевніть дитину, що вона не зобов'язана продовжувати і її добробут у пріоритеті.
Надайте емоційну підтримку. Виявіть емпатію та розуміння, визнаючи почуття і переживання дитини. Дайте дитині зрозуміти, що її емоції обґрунтовані, а засмучуватися – це нормально. Поважайте кордони дитини. Поважайте рішення дитини, якщо вона не бажає далі давати інтерв'ю або обговорювати певні теми. Уникайте тиску на дитину, щоб вона поділилася інформацією, яку їй некомфортно обговорювати. Гарантуйте безпечний простір. Надайте дитині безпечний приватний простір, щоб вона могла зібратися з думками й опрацювати свої емоції. Запропонуйте серветки, воду або будь-які предмети, які можуть полегшити її переживання. Застосовуйте заспокійливі техніки. Якщо дитина відкрита до цього, використовуйте заспокійливі техніки, як от глибоке дихання або вправи на заземлення, щоб допомогти стабілізувати її емоції. Отримати згоду на продовження. Перш ніж відновити інтерв'ю, отримайте від дитини явну згоду на це. Розгляньте можливість залучення особи, яка надає підтримку. Якщо дитина переживає значний дистрес, розгляньте можливість залучення особи, яка надає підтримку, наприклад, батьків, опікуна або фахівця з психічного здоров'я, якщо така особа доступна. За потреби завершіть інтерв'ю. Якщо дистрес дитини не минає або погіршується, можливо, краще закінчити інтерв'ю та надати пріоритет її емоційному добробуту. За потреби запропонуйте дитині підтримку і ресурси, дайте їй знати, що вона може звернутися до вас за потреби поговорити далі. Дії після інтерв'ю. Після інтерв'ю зв'яжіться з дитиною та її сім'єю, щоб перевірити її самопочуття і запропонувати підтримку, якщо це потрібно. Потрібно розуміти, що діти, які пережили травматичний досвід, вимагають особливого підходу. Наша мета – створити для них безпечний простір, де вони зможуть поділитися своїми переживаннями, не боячися осуду чи ослаблення довіри. Некоректний підхід з боку журналіста може поглибити травму. Однак етичне спілкування здатне не лише захистити дитину, але й допомогти їй опрацювати свій досвід. Ми ніколи не зможемо на сто відсотків вгадати, що може стати для дитини тригером, але точно можемо почути дитину і не обговорювати з нею те, чого вона не хоче або не готова торкатися. З іншого боку, не варто боятися, що дитина захоче розповісти про важку подію, особливо якщо дитина сама виявляє таку ініціативу. Така розповідь може мати для неї терапевтичний ефект, даючи можливість розповісти свою історію цієї події, вибудувати її внутрішній наратив і так інтегрувати досвід. Пам'ятайте, дитина не маленький дорослий, вона потребує особливого підходу. Ваша емпатія, увага і повага можуть стати вирішальними в тому, як дитина переживає свій досвід, як поділиться ним зі світом. Дякую і до зустрічі на наступних лекціях.